Всім вітанечка, друзі, на каналі Вийти заміж за Італійця. Мене звати Галя. І я заміжня за італійцем вісімнадцять років, в Італії двадцять. Розказую про своє життя в Італії. Так що всіх запрошую. Це доробляю завтра свій день робочий, і в суботу приїде моя доця з внучком, з зятем на пару днів. Як я вже казала колись в попередніх відео, приїдуть сюди до нас, будуть два дні в нас, в понеділок поїдуть назад. То я вже чекаю, тепер готуюсь трошечки, так, <laughs> що приїде внучок. Я рада, недавно ми у них були, а це вони, бо вони мусили приїхати на два дні на цей, до, до дитини тут на, на свято. От, так що буду тепер мати також вдома свого внучка. Ще пару днів з ним натішуся. Може, щось зазні-, зазніму трошки вам про-, з ними разом покажу. Сьогодні такий деньок. Пасмурно трошки. Було декілька днів сонячних, а сьогодні вже знову трошки. А в других регіонах Італії там зовсім погана погода. У нас тут покосили все і жовтіє зразу трава, бачите? Була зелена-зелена з квіточками, я вам показувала. Так тільки покосять, і дощів не було так багато, щоб цей. Ну, хоча трохи було, і вона щось зразу жовта стає, подивіться. А вон тут теж липа в нас є. А оце це клен, по-моєму, кленові листочки. Так. Оце у нас тут також єдина, мабуть, така вуличка. Ну, оцей райончик у нас, бачите, от там також такі дерева кругом. Що багато таких дерев, не пальм, а отаких листових. А там ото хвойні дерева. А так в основному, в основному у них ото пальми кругом. І мало отут на півдні таких дерев. Це вам ще покажу. У мене з цього другого балкона. Бачите, які балкони у них великі. Це ще тут невеликі. Там, де я вам показувала на роботі, там. А он там, он, там взагалі така тераса велика. Бачите? Ну, достатньо великі у них. Отут в цих посілочках у них такі дома строять, що, щоб було зручно. І вазончики, бачите, люди люблять, багато вазончиків є на, майже на кожному балконі. І в мене ось поцвітали вже ці квіти. Ну, геть мало-мало їх. Ну, вазон пропадає. Я собі пересадила його трошки, пару цих вазончиків, але не знаю. Він тут найкраще йому місце було. Ну, такий щось. Так, сьогодні хочу показати Як я готовлю, так як я часто сижу на дієті, і можна готувати мороженое дієтичне вдома, ось із фруктів. І фрукти, і молоко. Ну, трошки цукру додати. І більше нічого не треба. І виходить так само смачно і прекрасно. Перед тим, як робити його, значить, треба нарізати. І я хочу сказати, що має бути завжди бананчик в цьому рецепті, тому що з бананом воно виходить таке кремове. І якась інша фрукта ще до банана додати. І ось ми це все складаємо в од-, в одну цю мисочку, чи так, у мене тут є клубничка. Також поріжу її отак. У мене вона вже така не дуже свіжа. Вчора купляла, сьогодні вже вона така собі. І ось так на кусочки, і отак заморозити її кусочками. Покласти в морозилку. І які у вас є фрукти. Ось так. І я ще яблучко наріжу. І потім далі покажу. Ось так нарізаю яблучко так само кубиками. І складаємо все в одну цю, в одну мисочку, в одну. У мене штука така, що закривається. Ось, бачите, пластикова. І будемо заморожувати. Так, я запакувала сюди цю і буду заморожувати. Якщо вам треба в цей же день робити, там на годинку закиньте його перед тим, як робити. Воно робиться дві минутки, морожено. Головне мати вже заморожені фрукти. І перед самим вже цим, як ви будете робити, заморозити, поставити в морозилку на минут п'ятнадцять чашку молока. Там може стаканчик, її не треба, там навіть сто грам може молока того, залежить скільки фруктів буде. І будемо робити мороженое. Дівчатка, у мене є маленька така штучка, і тут можна молоти каву, і... а я буду сьогодні молоти цукор, щоб зробити цукрову пудру. У мене цукор такий не білий, він у мене білий разом з коричневим тим е- з канни, як з тростника. Я перемішую і або деколи використовую тільки той коричневий. Ну, сьогодні перемішала з білим, тому такий колір. І так, я витягла із морозилки, бачите, моє яблучко, банан, не має бути з морозилки, щоб робити це мороженое. І молочко теж я поставила на десять минут в морозилку, воно таке, щоб там кусочок льоду може бути, щоб не замерзло, а тільки чуть-чуть було холодним.
Ось так. І тепер будемо сюди все засипати і міксувати. Воно має бути, воно має бути замерзше. Бачите, яблучка, клубничка, банан. Все сюди. І трошки зразу пере, перемелю отак. Потім буду додавати по чуть-чуть молоко, бо воно не має бути рідке, щоб бачити, яке воно, щоб не було геть рідке. Ну. Ну і забула сказати вам ще трошечки цукру треба додати, якщо ви хочете солодке, якщо не хочете геть таке, тільки дієтичне, буде смак тільки фруктів і молока, то не додавайте, а я добавлю. Ось так трошки ми перемололи і додаємо по чуть-чуть молока. Тому що воно не має бути рідке, воно має бути таке, як сметана, як морожене. І знову добавимо. Так, ось, дівчатка, перебивати треба хорошо. Я би не радила дуже навіть. У мене тут клубничка, бачите, два кольори. Клубничка, банан і яблуко. Воно колись е, е, такий смак виходить, колись фрапе продавали. Е, у нас молочний коктейль е, в Україні, а це більш насичений, тому що тут сама фрукта і молоко. Так що ось таке мороженое домашнє, його не треба заморожувати, воно зразу вже. Але міксер у вас має бути мощний, щоб пере, перемолоти, коли воно з льодом. Якщо не хочете з льодом, то просто потім поставите в холодильник і воно собі підморозиться. Просто перебийте свіжі фрукти і молоко трошки заморозьте, щоб не було льод, а просто дуже холодне з кусочками льоду. І перебивайте так. Ну, ось так буде смакота. Хочу так розказати чуть-чуть ще про, про те, як от ми, ми повиходили заміж, багато наших жінок повиходило за італійців. І у кого як, ну, склалася, як кажуть, доля, хто, хто знав, допустим, хто був більше в Італії, то, мабуть, знав трохи їхні, їхні закони, їхні правила, хто поробив контракти, хто поробив, хто нічого не робив, хто просто вийшов заміж і як, залишився на пташиних правах.
Тому що італійці, вони не дуже, не дуже з легкістю, кажуть, іностранкам віддають своє майно, і вони вже зі своїми італійками не дуже миряться, щоб... Але італійки знають, як з ними справлятися, італійки вже знають свої права, і вони зразу, коли виходять заміж, вони все чорним по білому з ними договорюються і знають, що все рівно буде на їхній стороні усе, на стороні жінки, що вона може забрати все у чоловіка, якщо ще буде двоє-троє дітей, то він останеться на вулиці і цей. А наші жінки, наші жіночки не привикші до цього, що можна отак, ну, якби свої права захистити. Хоча я думаю, що в Італії все рівно воно, воно є трошки різниця між ними і нами, тому що їхні жінки, італійки, вони більше захищені. А якщо попадають наші жінки в їхні ці судові розборки, кажуть, з чоловіками, то неоднаково трактують, ну, скажімо, відносяться до тих і до тих. Хоча є такі, що також добиваються всього і, і дістається їм, там, бо в них же ж, коли чоловік помирає, допустим, і є жінка і діти, то перша наслідує все жінка після чоловіка, пенсію, квартиру, все, а потім ідуть діти вже. От. Навіть якщо жінка друга, вже все рівно, та жінка, яка остання, вона наслідує все. Потім, якби по закону їй достається перший. Е, Кроме тих випадків, якщо немає якогось там уже, що він там комусь там дарить або іще, і то, я не знаю, якщо він там підписує якісь ці бумаги, там все рівно воно починається все з жінки, а потім йде на дітей, якщо є ще від першої, від другої жінки діти, то між усіма якось так ділиться. От, то оце в таких випадках також, якщо, допустимо, навіть наша жінка вийшла заміж за італійця, другу, він мав одну жінку, вона друга жінка, і в нього є ще й тим більше з тією жінкою першою якісь діти, то часто буває, що та італійська жінка, хоча вона вже перша жінка, їй вже не належить, там, він там якісь сплачує аліменти або ще щось, і діти вже повиростали, То вони буває, що відсуджують все рівно у наших жінок, хоча наша зараз з ним живе. І якщо чоловік помирає, то та відсуджує у наших українок, вони італійки, майно і все. Бувають багато таких випадків. Вони знають, як поводитись, вони мають адвокатів хороших і все. Наші залишаються ні з чим. Так що треба, дівчатка, бути дуже уважними. І в других країнах я теж дивилася і відео, і все на ці теми. То теж бувають такі випадки, коли ті хитріші жінки, бо вони в своїй країні не знають права, і вони цим всім бистренько, бистренько користуються, скоренько, і наші жіночки залишаються ні з чим. Нашим ще треба, ще треба міняти менталітет. Я не кажу, і за мене теж кажу, бо в мене також ще трохи, і трохи є менталітету українського, от, в деяких речах. А, ну, допустим, як ремонти робити, і італійки, вони самі цим не займаються, вони все нанімають на все люди. А наші стараються все рівно своїми руками щось робити. І я, наприклад, білю кожен рік, я сама потолки там, не в всіх кімнатах, але і стіни робила, робила навіть такі рисуночки на стінах сама. Я, я то люблю просто. І не хочу, щоб мені хтось, поки я ще можу, щоб мені там хтось прийшов від цей. Тому що ну, з ними зв'язуватися, з тими строїтелями, вони будуть тобі місяць мусолити одну стіну. То я краще сама за день не зроблю цілу кімнату. Хоча я роблю там раз, може, в п'ять років ті стіни. Коли мені захочеться просто поміняти там колір чи ще щось, я то вмію, я і сама собі зроблю. От. Це вже якщо такі якісь більші роботи, то ясне діло, що треба когось звати. Але ж поки що не, не треба було нам, не було такої, ну, надобності, як кажуть, щоб те все звати когось, то, то я сама справляюся. Ну так, хотіла трошечки такі розказати нюанси ще про замужество. У кого, дівчата, якісь ситуації є, так, з того, що я розказала, пишіть мені, хто в Італії, хто в других країнах навіть, як у вас там ці всі шлюбні контракти, то все, як воно діє. Мені інтересно знати так само. Пишіть, будь ласка, в коментах. У мене під Під фотографії, там під цим є лінк на мій інстаграм. Хто хоче в приват там щось написати, хоче познайомитися поближче з жіночок, десь щось, якісь ці. Ем, от, пишіть мені на інстаграм. Там в мене є інстаграм прикріплений. Я вже казала в багатьох відео, ну його видно, там є лінк на інстаграм. Так що заходьте, підписуйтесь і будемо дружити. Я сьогодні відео, дівчатка. От я бачу, що не сильно просувається канал, і мені від цього дуже, не знаю, може не інтересно людям, але я продовжую, поки що продовжую, потім побачимо, як вже казала, тому що мені не, немає охоти, я на, на ньому нічого не заробляю. У мене якщо за, за півроку набіжить якихось сто євро е, за півроку, то це не заробітки. А сидіти, мусолити отак з порожнього в пусте, як кажуть, щоб тільки розказувати і когось розважати, то також мені не хочеться, тому що я стараюся для людей якісь і рецептики, і те, і те показую, трошки міста, трохи того. А якщо не інтересно, то чого для кого старатися. Ну, але нічого, побачимо, що далі буде. І у мене такий формат каналу, такий формат блогу. От, є інші, а в мене такий, я собі з самого початку такий почала вести, відколи це в мене пішла монетизація. Але ж не думайте, що я заробляю якісь там бешені гроші, <laughs> я вже сказала. Получила я від, від, оце відколи монетизація у мене, ем, ну, ще її року, напевно, немає. Не буде вже рік. Так, тому що я в тому році їздила у серпні, то в мене вже була. В серпні в Україну, то була вже, от, і я два рази отримала. Один раз сто євро, другий раз сімдесят за цей період за рік. Так що, дівчата, не, не розбагатіла я на тому каналі. Не думайте, хто пише мені там, вона там гроші заробляє на цьому. Ну, ясно, заробляє всі, хто робить YouTube, то займається цим, вони раді грошей роблять, раді того, щоб розказати щось людям. Для чого люди відкривають канал? Для того, щоб думають, що піде канал хорошо і будуть мати якийсь дохід з того. От я, наприклад, щоб не працювати, йти, не йти на уборки, могла би на Ютубі заробляти, але це, що я заробляю зараз, якихось там п'ять євро в місяць, чи скільки, не знаю, навіть не виходить, то це не заробіток. Так що не переживайте, хто там дуже переживає, що я там великі гроші заробляю на Ютубі. От та, ось так у мене. Так що всіх, всім бажаю добра і миру. І побачимо в слідуючих відео.